Так, записуємо. Добрий вечір. Ви всі знаєте, я не журналіст, не публіцист. <laughs> Тепер я штабний щур на зв'язку. Одного року підвалів було достатньо. Так от, намагаючись побороти свою замкненість та навчитися формулювати думку, попутно ще намагаючись бути трошки конструктивним, наскільки це дозволяє мені мій рівень, я помітив дуже цікаву закономірність, котра відрізняє спікерів, що є представниками російської та української ментальності. Здається, я почав розуміти, як це працює у них і чому саме я так не зможу. Але, можливо, зможете колись ви заполонити інфопростір. Зараз я розповім вам свої думки. Що я вкладаю в слово ментальність? Це спосіб мислення, сприйняття та тлумачення навколишнього світу, що є домінуючим в певній спільноті, є феноменом цієї спільноти та дуже-дуже важко зрозумілим для інших представників інших спільнот. Як приклад, секрет засратої російської незрозумілої душі, де Пітер й Москва є вітриною Росії з усіма культурними, реально культурними та вкраденими надбаннями, та навколишні землі, що живуть на рівні відсталих країн Африки. Тому Росію важко зрозуміти, але це так, відсторонений приклад. Далі не сприймайте думку як хейт, тому що багатьох з тих, кого я буду згадувати, я сам дивився, коли був час. Так от, спікери, носії російської ментальності, такі як Фейгін, Яковина, Арестович, балакають багато. Це не хейт. Вони ерудовані, розумні люди, що є навіть проукраїнськими. Вони видають на гора кучу різних прогнозів в кожному новому відео стосовно актуальних новин. Кількість сказаного потоку настільки велика, що слухач <laughs> не пам'ятає, що там спікер казав до того. Ще гірше, якщо слухач знайомиться зі спікером в той момент, коли оповідач, набалакавши до того дуже багато всього, навіть щось вгадує із подій, котрі сталися в поточний момент. Тим самим формуючи максимально лояльного глядача, котрий абсолютно не знає, що казав Арестович до того моменту, доки не почав казати щось більш-менш схоже на дійсність відповідно до актуальних подій. І кожен новий слухач в момент знайомства зі спікером приймає для себе рішення, чи буде він його дивитися далі. Скоріше за все, це рішення буде базуватися на тому, що цей спікер сказав в момент знайомства. А частіше за все з Арестовичем знайомляться тоді, коли він дійсно каже розумні речі.
Ось це так поворот!
А що там до того розповідав той спікер, скільки казав нісенітниць, скільки прогнозів не збулося, то мало кого турбує.
Адже зараз мужик діло каже. В минулому друг Арестовича Фейгін трохи інший. Він веде просто порожні балачки, котрі не ставлять ніяких цілей. Сиди та слухай, та і все. Головне, що російська мова закарбована в граніті, і ти далі вже підеш слухати Арестовича, котрий діло каже. Цю ж категорію ментально російських спікерів можна віднести всіх спікерів Z-команди, котрі відрізняються лише тим, що в поточних умовах були змушені перейти на державну мову, але діють за тим самим кліше. Кажи, кажи, розповідай, прогнозуй, чим більше, тим краще. Може, й мені так почати. На подібному потоці швидкої інформації, котру спікер подає через призму особистих вподобань та свого особистого відношення до подій, побудовані всі ефіри Соловйова, Кісельова, Мардана та інших. Маса хаває саме це. Можливо, тому і у нас популярні подібні підходи. Ментально українських спікерів мало. Якось один мій друг сказав, що слухати Портнікова не цікаво, бо він постійно розповідає одне й те ж саме. І я такий, хм, а дійсно, спікерам, котрі ментально українські, виходить нічого сказати. Є спектр проблем, спектр ризиків, котрі виходять із цих проблем, ігноруючи які можна отримати конкретні події. І така формула прогнозу зі всіма його складовими кочує із одного відео в інше, того ж самого Портнікова, залишаючись актуальною довгий проміжок часу, допоки щось із того, про що він розповідав раніше, не буде зруйновано новою подією, про яку він розповість в контексті минулих оповідей. Відповідно, ми бачимо крок за кроком чітку, зважену, послідовну позицію. Це стосується не тільки нього. Такий підхід притаманний будь-якому ментально українському спікеру.
Друзі, вітаю! Хочу з вами поділитись новиною.
Ви можете взяти будь-кого, подивитися його початкові відео і прослідкувати його точку зору від самого її початку. Вони ніколи не забувають те, що казали раніше, на відміну від російськомовних, <laughs> вибачайте, російськоментальних та й російськомовних спікерів, котрі згадують про те, що вони там набалакали лише тоді, коли один із їх мільйонів прогнозів збулися випадково. І з кожним новим молодим спікером, котрий приходить на YouTube, котрий може розмовляти <laughs> українською мовою краще, ніж я, і розуміє події теж краще, ніж я, я все більше і більше переконуюсь, що це реально працює. Якщо ти просто щось включаєш послухати навколо політичне від російсько-ментального оповідача, що майже завжди російськомовний, це буде поток думок, котрі не мають ніякого конструктиву, аби побалакало. Якщо ти віднайдеш поодиноких українських спікерів,
Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна.
це буде не дуже приємно, не дуже цікаво і, скоріше за все, із відео в відео одне й те ж саме.
На жаль, Україна в переважній більшості обирає перше, бо там робити нічого не треба, там все і так непогано. Цікаво і загалом позитивно, на этой оптимістичній ноті та ще й мовою, яка не напрягає. Нагадаю визначення слова «конструктив». Будь-що, що створює умови для успішної роботи, прийняття подальших рішень, просування вперед в судженнях чи думках, а можливо і в житті. Тобто, обираючи те, що ви свідомо слухаєте, задавайте собі питання, чи створює це для вас умови для просування вперед <laughs> по життю та отому всьому, що я згадував в попередньому реченні, якщо що, можете переслухати. Хоча інколи, звичайно, можна включити щось так, аби порозмовляло. Тоді в цьому випадку яка різниця, що там вам будуть розповідати? Шукайте щось українською мовою,
Упс, а що трапилось?
а не залишайтесь в інфобульбашці Росії. І маю надію, що мав більше конструктива <laughs> все-таки, аніж деструктива. Зустрінемось в наступних відео.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine